Гляньте, яка краса. На цих сходинках я сиджу часто. Гляньте, поприбирали, слава Богу, схили, бо тут нещодавно було просто якось не дуже приємно вже. Гляньте, яка водичка. Боже, оце я заїхала. Так, всім раджу Рахів, всім раджу Рахів. <laughs> Недорого. Інфраструктура вся є, всі банки, лікарня, стоматологів купа, перукарі, ну, коротше, супермаркети. Всім, ну, правда, єдине, що я в центрі прямо живу. От, не знаю, як там, якщо трошки подалі. Природа просто Швейцарія. Єдине, що дороги тут не дуже. Ну як, в центрі нормальні, а так дороги тут такі, так. Ну, де вони в нас прям супер дуже, я вам скажу. Ой, Боже, яка краса. І зацвіли сакури. Зараз піду сакури познімаю. Ось така краса. Зараз ще трошки цієї краси познімаю вам. Бо це неймовірно. Слухайте, Рахів, це природа неймовірна. Я тут познайомилася з пані, вона приїхала. Ой, я постійно плутаю ці дві країни, чи з Литви, чи з Латвії. Мені здається, з Литви. Приїхала і залишилася тут, каже, я не змогла звідси поїхати. Бо такі краєвиди і така природа, вона реально в себе закохує. Ну, ви знаєте, я, чесно кажучи, не здивована. Бо я думаю, як я звідси поїду, як я буду сумувати, а я поїду. Я, звичайно, тут ще на постійно не залишуся. То я думаю, що буду приїздити. Краса неймовірна просто. Як красиво. Гляньте, Боже, яка краса. Кажу, це українська Швейцарія натуральна, натуральна. Просто. Так, може, хтось мене там почує з депутатів наших. Після війни Рахів треба перетворити на Швейцарію нашу, щоб сюди всі їхали відпочивати. Так, знімаю вам останній тут краєвид на гори. Я знаю, де жити треба на пенсії, я вам скажу. <laughs> Це тихеньке таке містечко. Тут небагато прям чого, звичайно, відбувається, воно малесеньке. І тут реально треба жити на пенсії, напевно. Бо такі краєвиди. Тут навіть взимку красиво. Я заїхала взимку, мені все казали, ти ще не бачила Рахова. От прийде весна і літо, оце ти побачиш. Ну, я вам скажу, він і взимку розкішний. А зараз це просто відпад голови. Гляньте, гляньте. Це, я так думаю, сакури.
Це, я так думаю, сакури. Одна вже облетіла. Тут ще магнолії в деяких дворах квітнуть. Я вам скажу, це просто, як я кажу, бомба і бімба. Так. <laughs> Рахів треба, от війна закінчиться, дай Боже, нашою перемогою. І Рахів треба перетворювати на другу Швейцарію. Поробити тут, а чим гірше, нічим же ж не гірше. Поробити тут чистоту, щоб всюди була чистота. Ну тут, в принципі, так переважно чистенько. Тут часто прибирають. Я дивлюся, бачите, схили вже поприбирали. Ну так, щоб за річечкою слідкувати, щоб вона завжди узбережжя були чистенькі. Ось. Дороги такі основні поробити. І трошки фасади оці, знаєте, ну от я покажу. Ну, це ще нічого, бо тут є там гірше набагато. От. А так, тут дуже красива природа і, в принципі, багато набудовано таких, ну, котеджиків таких милесеньких, таких гарних. Трошки їх також до ладу привести. І буде бомба. Дуже красиво, дуже, дуже, дуже красиво. Так, подивіться, яка краса. <laughs> Яка краса. Які величезні гори, які вони зелені. А тут, подивіться, боже мій. Це кайф. Це кайф. Як я звідси поїду? <laughs> Я думаю, що я скоро поїду. Ой, не знаю, буду сумувати точно. Сильно буду сумувати. Да.